Ви не можете гарантувати людям того, що ви їм не можете гарантувати. Ви не знаєте, стільки буде в цьому світі далі води. Що буде завтра, ми ніхто не знає. Тому не, не гарантуйте їм, що ця скважина буде сто років працювати. Ну, тому що ви того не знаєте.
Ну, у вас же ж теж виникають, от ви теж кажете, що ми здаємо малодебітні свердловини.
Так.
От у мене є от замовник, наприклад, та буквально тиждень назад ми пробурили сто сорок метрів свердловину, вона дає десь близько ста - ста двадцяти літрів на годину. Замовник каже: хлопці, я вам платив по тисячі чотириста, це, блін, більше двохсот тисяч за свердловину віддав, і вона може в мене пропасти, вода чи ні? Ну от як, як мені відповідати? Я хочу для замовника все зробити. У вас досвід набагато більший.
Дивіться, дивіться, з практики тої, що в мене є. Як правило, ту свердловину, яку ви забурили, вона дає спочатку менше води, чим потім вона розпрацьовується. Чому? Тому що при бурінні ви за допомогою воздуху заштикатурили кожну тріщину, яку можна заштикатурити. Я так то називаю. З часом бурильщики знають, що з часом свердловини розпрацьовуються. Но все одно в цьому житті нема сто відсотків. сто відсотків є смерть. Ми помремо всі. Все остальне є відносно.